У дві тисячі двадцять першому році Renault представила для українського ринку оновлений кросовер Duster, і наша редакція вирішила протестувати новинку та дізнатись про кількість змін на колишньому бестселері. Хоча Duster фактично виробляється румунським заводом Dacia, проте на український ринок модель постачається під французьким брендом Renault. Аналогічна ситуація сталася з рестайлінгом кросовера. В той час як Dacia Duster отримав доволі очевидний фейсліфтинг зі зміною світлотехніки, цей же кросовер під ромбовим брендом змінився мінімально. Тим не менш, варто визнати, що зовнішні відмінності між дорестайлінговим позашляховиком і рестайлінговим мінімальні. Більше трансформацій відбулось всередині, проте про все по порядку. Трохи історії. Друге покоління кросовера Duster було глобально представлено у вересні дві тисячі сімнадцятого року і вже навесні дві тисячі вісімнадцятого з'явилось в Україні після неординарної презентації, де журналістам навіть презентували смугу перешкод для позашляховика. З того часу модель кілька років ставала бестселером на українському ринку, як у своїй ніші, так і загалом. Ситуація на глобальних маркетах теж виглядала для Duster оптимістично. Отже, враховуючи популярність кросовера, група Renault вирішила провести планову модернізацію моделі, аби та залишалась затребуваною в доволі конкурентному середовищі сувів. До речі, на глобальному рівні кросовер Duster залишається бестселером румунської марки та вже досяг позначки у два мільйона продажів. Тому зрозуміло, що Duster залишається однією з ключових моделей бренду і потребує поступового оновлення, принаймні поки не з'явиться новий флагман на базі концепту Bigster. Як вже зазначалось вище, зовні позашляховик зазнав мінімальних змін. Фактично змінились лише колісні диски для топової комплектації, при цьому зараз вони вже опціональні.
Виробник зауважив, що спеціально сконструйовані шістнадцятидюймові диски були випробувані в аеродинамічній трубі та допомагають повнопривідній версії викидати на п'ять і вісім грамів менше викидів С О два. Що ж, питання паливної ефективності теж важливе, але й треба визнати, що й виглядають вони теж непогано. Хоча наразі коштують додаткові вісім тисяч триста двадцять чотири гривні. В іншому, зовні це той самий Duster, який редакція Motorcar тестувала у дві тисячі двадцятому році, і про детальний тест-драйв можна дізнатись в матеріалі за лінком. В екстер'єрі Duster все ще можна побачити хромовану решітку радіатора, псевдометалеві захисні елементи на передньому та задньому бамперах і лед денні ходові вогні у фірмовому S-дизайні, які тепер вже точно в базі. Задні ліхтарі хоч і не змінились, але все одно оригінально натякають на схожість з моделями Jeep. Звісно, опціонально кросовер можна пофарбувати в обраний колір металік, адже базовим відтінком для всіх комплектацій є білий. Як вже зазначалось, найбільші зміни під час рестайлінгу Renault Duster сталися всередині. По-перше, була переглянута панель приладів і розміщена нова інформаційно-розважальна система з восьмидюймовим сенсорним екраном. Тепер оновлений кросовер пропонує бездротові Android Auto та Apple CarPlay та вже звичну вбудовану навігацію. По-друге, обробка сидінь також була повністю змінена, а незручний вузький підлокітник став широким і тепер містить однолітровий простір для зберігання. Враховуючи, що наразі в Україні продається лише одна комплектація Zen, то все оснащення довелось розділити на дві підгрупи – базове та опціональне. Так, в базовій версії вже доступний кондиціонер, проте клімат-контроль можна отримати лише в опції. Парктронік доступний теж в базі, але в опціях є камера заднього виду або навіть система кругового огляду. Передні та задні електросклопідйомники також доступні в базі, як і задні сидіння, що складаються в пропорції один до трьох та два до трьох. Фактично, тепер покупці Duster отримали можливість самостійно персоналізувати свій автомобіль та додати обладнання, яке відповідає їхньому бюджету.
Від початку продажів оновленого Renault Duster пропонувалось лише два двигуни: один і шістилітровий бензиновий мотор на сто п'ятнадцять кінських сил та півторалітровий дизель на сто десять кінських сил. На цей момент фактично продається лише бензиновий варіант. Дизель та заводські версії ге бе о вже не пропонуються. Як і дорестайлінгова версія, актуальний Duster пропонується в основному із шестиступеневою механічною коробкою передач, а пропозиція з автоматом, був раніше дизель та передній привід, зникли з прайс-лісту. Тобто тепер позашляховик доступний лише на бензині з переднім приводом або повним. Цікаво, наскільки індивідуальними можуть бути відчуття від фактично несуттєво зміненого автомобіля. Два роки тому, коли наша редакція вперше тестувала Renault Duster, емоції були не надто позитивні. Цього разу Duster трохи здивував, хоча дійсно не змінився суттєво. В салоні так само доволі просторо, аби розмістились четверо людей. На задньому дивані можна посадити й п'яту людину, але тоді стане явно щільніше. Тестована тоді ще топова комплектація Duster має базові речі, які мають бути в сучасному автомобілі. Є підігрів передніх сидінь та заднього скла, ю ес бі-роз'єм для мультимедійної системи, електросклопідйомники та кондиціонер або клімат-контроль. Звісно, деяке обладнання чи то тонування знаходиться в опціях. Але тут вже кожний сам обирає рівень доступного комфорту. Не можна не сказати, що це машина не для дальніх мандрівок, або принаймні швидкісних. Так, машина швидко виходить на крейсерську швидкість, проте доволі нервово реагує на нерівності за такого темпу. А ось подолання перешкод на невеликій швидкості відбувається майже непомітно, з комфортом того ж великого позашляховика. Втім, цей кросовер був розроблений швидше не для комфорту, а навпаки. Однією з перевагою Duster є його позашляхові можливості. За кожної презентації моделі неодноразово підкреслювалось, що Renault Duster має відмінні переваги на бездоріжжі. Навіть більшість офіційних фотографій автомобіля зроблені на фоні природних ландшафтів. Гарні звиси вже історично закріпились за позашляховиком. А у другій генерації до помічників подолання схилу та спуску додався монітор, на якому можна побачити кут нахилу, кут крена та компас.
Опціональний пакет камер дозволяє дивитися, що саме відбувається під колесами, а наявність повного приводу та коротка передня передача дуже виручає на бездоріжжі. І, звісно, у Duster в багажнику повнорозмірне запасне колесо, а це про щось вже й говорить. До речі, саме тому цю машину часто обирають спеціальні рятувальні чи пошукові служби, які працюють поза межами асфальтових доріг. Безумовно, Renault Duster все ще знаходиться в своїй бюджетній ніші, адже базову комплектацію можна придбати за шістсот п'ятдесят дві тисячі гривень, приблизно сімнадцять тисяч сімсот доларів за теперішнім курсом. Хоча ціни з минулого року суттєво зросли, та й зникла найдешевша версія Base, проте й ситуація в країні кардинально змінилася, як і курс гривні. Тим не менш, Duster пропонує все ту ж спокійну їзду в місті та впевнене подолання бездоріжжя за межами асфальту. У попередньому тесті наша редакція визначила витрати пального на рівні шість і чотири літра на сто кілометрів. А тест-драйв оновленого кросовера лише підтвердив ці цифри шість і дев'ять літрів на сто кілометрів. На жаль, ці показники стосуються вже знятої з продажів дизельної версії з повним приводом. Тепер доведеться придивлятись лише до бензинових варіантів. Також варто враховувати, що друге покоління Duster перебуває на ринку вже п'ять років і тому, можливо, програє в зовнішності деяким останнім китайським конкурентам. Однак саме завдяки досвіду румунський бренд може запропонувати гарну ціну і стабільне сервісне обслуговування від Renault. У майбутньому ж Duster чекають можлива гібридизація або повна електрифікація. Але поки, якщо потрібен перевірений і бюджетний позашляховик, то варто обирати саме цей автомобіль, який й досі є популярним в Україні.